Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Коли я вступила до училища, моя мама вирішила вдруге вийти заміж. Жінка вона красива та розумна, у її домі завжди панують лад та затишок. А які смачні страви вона готує, пальчики оближеш. Батька не стало, коли я була ще маленькою, і все своє життя мама піклувалася про мене і не збиралася заводити нові стосунки. Саме я вмовила її придивитися до нашого сусіда дядя Вані. Не один раз він виручав маму з чоловічими справами. То трубу прорве, то фен зламається, або телевізор барахлить. Сусід тут як тут, готовий прийти на допомогу. Під час його візитів у наш дім я бачила, як він дивиться на маму, і було зрозуміло, що чоловік у неї закоханий. Словом, коли я переїхала жити на орендовану квартиру, мама сумувала. Їй не вистачало компанії та розмов, тож дядя Ваня став постійним гостем. Вони зблизилися, і чоловік запропонував їй одружитися. Матір зателефонувала до мене того ж вечора питати поради. Я сказала, що рішення приймати лише їй, але якщо вона також має почуття до Івана, то чого ж відмовлятися? Ось уже чотири роки, як мама одружена. Іван її не ображає, допомагає в усьому та гарно ставиться. Моїм життям також цікавиться, коли потрібно, дасть мудру батьківську пораду. Коли я виходила заміж, саме вітчим вів мене до коханого. А коли я народила першу дитину, чоловік був у відрядженні. Дядя Ваня перший, хто взяв малюка на руки. Я щиро раділа за маму і не хвилювалася за її майбутнє. Вона під надійним захистом і за мужнім чоловічим плечем. З сім'єю ми частенько приїздили в гості до дідуся та бабусі. Завжди брали з собою продукти та якісь приємні дрібнички для рідних. Мама накривала стіл, і ми всією сім'єю приємно проводили вечір, розповідаючи про свої пригоди. Зазвичай я допомагала мамі прибирати зі столу, поки чоловік з вітчимом розмовляли про свої чоловічі справи. Наближався день народження нашого синочка, і ми обговорювали, як будемо святкувати, і мама з вітчимом запропонували оплатити свято для онука в ресторані. Сказали запросити усіх друзів та знайомих і не хвилюватися за гроші. Ми були вдячні за такий щедрий подарунок і уже зібралися їхати додому. Від'їхали недалеко, як чоловік згадав, що забув своє портмоне. Я вискочила з машини і побігла до маминого будинку. Двері були відчинені, я хотіла крикнути рідним, щоб попередити, що це я, але передумала, бо почула вкрай цікаву розмову. Вітчим дорікав мамі за те, що вона запропонувала оплатити ресторан для святкування дня народження онука. Ти думаєш, що в них грошей немає? Вони кожних виїзних приїжджають до нас в гості, а ти бачила, який бензин дорогий? А тобі доводиться їм стіл накривати і витрачати на продукти половину своєї зарплати? Так це ж наші діти, рідня, хіба тобі шкода? Не шкода, але й балувати їх не потрібно. Далі я не слухала, забрала портмоне і повернулася в машину. Оскільки син уже дрімав, про все розповіла чоловікові. Він відмовився брати гроші у тещі і сказав, що сам оплатить свято свого сина. На дні народження чоловік вирішив провчити тестя, подякував батькам за те, що приїхали, а коли ті хотіли вручити йому конверт з грішми, відмовився. Сказав, що в нас достатньо грошей не тільки бензин купувати, а й дитині свято організувати. Вітчим почервонів від сорому, він зрозумів, що ми знаємо про ту розмову. Коли гості розійшлися, він підійшов до нас, попросив вибачення, обіцяючи, що більше ніколи слова лихого не скаже на нашу адресу.
Любі друзі, а як би ви вчинили на місці нашого подружжя? Що б ви зробили? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.